Вітаю вас, малята! Ми з України. Відгадайте загадку, тільки уважно дивіться на підказки на екрані, щоб було легше. Водіям і пішоходам він найкращий в світі друг. Завдяки йому всі люди контролюють кожен рух. Діти, що це таке? Це, малята, світлофор, розумнички. Він має три кольори, і я сьогодні пропоную вам вивчити віршик за підказками, які ви побачите на екрані. Я буду читати, а ви повторюйте за мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить. Переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Повторимо іще раз. Увага на екран. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить. Переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Молодці! А тепер іще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись.
Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко, як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Розумнички, натискайте на паузу, повторюйте за картинками, а я з вами не прощаюся.